У ці дні ми багато бажаємо одне одному миру, здоров'я, радості, перемоги, благословінь. Ми щиро хочемо, щоб цей рік був кращим, ніж попередній, щоб зміни нарешті прийшли в наше життя. І, звісно, нехай так і буде в житті кожного, але варто чесно сказати, самих бажань недостатньо. Щоб вони справді втілилися, потрібно відійти від ілюзій і почати жити в істині. Бо часто ми хочемо одного, а живемо зовсім інакше. Нам здається, що все якось складеться само, що можна обійтися без Бога, без Його слова, без глибоких рішень. Та коли приходять труднощі, ці ілюзії руйнуються. Тоді людина починає шукати вихід. І справжній вихід є тільки в Богові та Його слові. Але як повірити в того, про кого не чули? Біблія – це не просто книга, це живе слово, яке дає напрямок, світло і життя. Та як почути без проповідника? Як зрозуміти без церкви? Бог не спасає, не спасає іме. У ці дні ми багато бажаємо одне одному миру, здоров'я, радості, перемоги, благословінь. Ми щиро хочемо, щоб цей рік був кращим, ніж попередній, щоб зміни нарешті прийшли в наше життя. І, звісно, нехай так і буде в житті кожного. Але варто чесно сказати, самих бажань недостатньо. Щоб вони справді втілилися, потрібно відійти від ілюзій і почати жити в істині. Бо часто ми хочемо одного, а живемо зовсім інакше. Нам здається, що все якось складається само, що можна обійтися без Бога, без Його слова, без глибоких рішень. Та коли приходять труднощі, ці ілюзії руйнуються. Тоді людина починає шукати вихід. І справжній вихід є тільки в Богові та Його слові. Але як повірити в того, кого не чули? Біблія – це не просто книга, це життя, живе слово, яке дає напрямок, світло і життя. Та як почути без проповідника? Як зрозуміти без церкви? Бог не рятує тих, хто вірить в душі, без істини і без покаяння. Саме тому Бог посилає своїх людей, щоб говорити правду, руйнувати ілюзії і допомагати робити правильні кроки. Та вибір завжди за нами.
Бог кличе, але не змушує. Тому серце має бути смиренним перед істиною. Лише смиренна душа здатна не просто бажати змін, а почати жити по-новому. І найголовніше, за наше спасіння вже оплачено, заплачено дорогою ціною, кров'ю Ісуса Христа. Тому нехай цей новий рік стане роком, коли наші бажання перестануть бути ілюзіями, а стануть реальністю через життя в істині і з Богом.